18 січня синоптики прогнозували негоду у Шостці, хуртовину та сильні пориви вітру. Їх прогноз справдився. Шосткинці вирушили на роботу, долаючи погодні вибрики. Комунальні служби, своєю чергою, зранку приступили до розчищення доріг. За інформацією начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Мелашенка, по місту працює 12 одиниць техніки. Частину з прибиральної техніки направили до населених пунктів Шосткинського району.
7 по місту працює, 2 одиниці працює по розчищенню тротуарів, а також виїхали на старостинські округи техніка.
Допомагають розчищати замети й приватні фірми. Наприклад, за інформацією старости Клишківського старостинського округу Віктора Долиняка, у Клишках це агрофірма імені Шевченка, «Онікс», «Озон» та «Династія». Щодо доріг у місті, то комунальники скаржаться на автівки, припарковані на узбіччях доріг. Через це дороги доведеться чистити двічі.
У нас центральні вулиці, в зв'язку з тим, що багато транспорту припарковано, ми все одно потім дочищаємо вночі, щоб можливо було якісно це зробити.
Треба зазначити, що на 19 січня також прогнозують складні погодні умови. Зокрема, у Шостці хмарна погода буде триматись до самого вечора. Зранку йтиме дощ зі снігом. У другій половині дня зміниться дрібним снігом. Опади припиняться тільки ближче до вечора.